З воскреслим Ісусом так радісно жити. З воскреслим Ісусом так радісно жити, з Ним в серці рожева надія цвіте. Щастя безмежне щодня з Ним дружити, у серці плекати все добре й святе. Приємно дорогою правди ходити, слідами воскреслого Спаса Христа, Йому цілим серцем щоденно служити, для Нього віддати найкращі літа. Як добре з воскреслим щодня розмовляти, Йому розповісти про горе усе, на Нього надію щодня покладати, бо Він тягарі наші завжди несе. Як любо воскреслого голос почути щоранку, який так ласкаво бринить, і завжди слухняним Його учнем бути, і зводити очі до Нього в блакить. Приємно у серці носити надію, чекати на прихід Ісуса Христа. І зустріччю з Ним я сьогодні радію, й небесного щастя в душі повнота. Амінь.
Амінь.